Дар'я – десятикласниця. Попри свій юний вік, дівчина вже зараз замислюється над своїм майбутнім. В подальшому хоче створити школу української мови. Проте для подальшої роботи дівчині не вистачає базових знань у бізнесі. Саме тому, почувши про новий проєкт, одразу вирішила спробувати себе.
Мене запросили в молодіжну школу. Ще з дитинства я хотіла стати вчителем і зараз хочу. Ця мрія нікуди не ділася, тому я хотіла б в майбутньому започаткувати свою школу онлайн. Я думаю, те, що це дуже актуальна ідея саме зараз з української мови. Я як мовник, мені це дуже цікаво, аби розвивати нашу культуру і національну ідентичність саме для молоді, адже безпосередньо майбутнє залежить від нас.
Вже сьогодні, 4 листопада, у дію запустили новий проєкт для молоді. Відтак, у рамках підписаного меморандуму Асоціації «Союз бізнесу Кривого Рогу» з Саксаганським виконкомом у районі створено новий відділ підтримки стартапів та інноваційної діяльності. Головний меседж ініціативи – нові можливості для молоді та розвитку місцевої економіки.
Занимаемся.
Завдяки тому, що діти спілкуються не з викладачами, а з бізнесменами, і вони дають можливість людям зрозуміти фінансову грамотність. Вони отримують уміння правильно користуватися цими навичками і в житті, і надалі. Вони отримують менторство, і таким чином ми вважаємо, що це дає можливість нашим молодим людям стати бізнесменами.
У рамках проєкту буде працювати молодіжна школа підприємства «Бізнес-кемп», де молоді люди навчатимуться запускати власні проєкти та отримувати практичні знання від експертів.
Бізнес-школа буде у нас працювати на базі Саксаганського виконкому. Завдячуючи голові міському Юрію Григоровичу Вілкулу, ми зробили ремонт бомбосховища, підготували приміщення, які дозволять нам в безпечній формі, в безпеці проводити ці навчання. Головна ж мета наша на теперішній час – це підняти грамотність, бізнес-грамотність нашої молоді і надати їм можливість, скажімо так, формою стартапів, якихось проєктів розпочати свій власний бізнес.
Як зазначають організатори, це не просто навчання в школі, а справжнє підприємницьке середовище, у якому діти, окрім базових навичок, отримують комплексні завдання, зокрема фінансової грамотності, ораторського мистецтва та інші. І саме так, спільними зусиллями влади та бізнесу буде сформоване нове покоління лідерів, які будуть здатні розвивати та будувати успішне майбутнє нашого міста. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.